Я прокидаюсь від шуму вулиці. Спочатку здається, що це сон, але за мить розумію, то римський ранок уже прокинувся, і жодна людина тут не має права спати довго. Мій дім не вілла з мармуру й фонтанами, а проста інсула з маленьким віконцем, крізь яке пробивається смуга сонця. Промені ковзають по стіні, торкаються моїх повік, і я поволі відкриваю очі. Знизу чути голоси. Хтось із сусідів свариться через воду. «Ти забрав два відра! Залиш хоч трохи іншим!» – сердито кричить жіночий голос. «Я маю право! Я встав раніше за тебе!» – відповідає чоловік. Так починається майже кожен день у нашій інсулі. Стінки тонкі, все чути. І сварки, і співи, і навіть запахи. Відчуваю аромат свіжого хліба, який хтось приніс із пекарні, а разом з тим і різкий сморід ринку – риба, спеції, гнилі овочі. Я встаю, ноги торкаються прохолодної кам'яної підлоги. Прості дерев'яні сандалі чекають біля ложа. У кімнаті тісно. Лавка, глиняний глечик із водою, кілька корзин. Тут живемо я, моя дружина і діти, хоча кожен куток на вагу золота. Сніданок простий – шматок чорного хліба, кілька оливок і глоток води. Якщо пощастить, трохи сиру. Діти ще сонні, беруть по крихті і жують повільно. Моя дружина тихо каже: «Хай сьогодні буде спокійний день». Я усміхаюсь і думаю, що в Римі спокій буває рідко. Через вузьке віконце видно, як сонце розливається по черепичних дахах. На вулиці вже метушня. Торговці розкладають свої лавки і кричать: «Свіжа зелень! Солодкий інжир!» Діти з нашої інсули граються камінцями, але їхні голоси губляться в загальному гаморі. Інколи я замислююсь, як живеться тим, хто мешкає в мармурових віллах на пагорбах. Вони, мабуть, прокидаються від співу рабів, які розсувають завіси, а не від сварок сусідів і скрипу дверей. Та моя доля інша. Я ремісник, і моє життя просте, але справжнє. Я знову дивлюсь у вікно. В небі вже кружляють голуби, а десь далеко чути крик пекаря. «Свіжий хліб, тільки з печі!» Його голос зливається з брязкотом візків, якими раби тягнуть амфори з вином. Я вдихаю глибше, запах міста змішаний. Дим від вогнищ, спеції зі східних лавок, свіжа випічка, а поряд і сморід каналів.
Це й є Рим. Великий, гучний, живий.
Я виходжу з нашої інсули у вузький прохід, де вже важко протиснутися. Сусідка Марція тримає в руках кошик і свариться з дітьми. «Не біжіть, розтопчуть вас у натовпі!» Я усміхаюсь і киваю їй. «Доброго ранку, Марціє!» «Якщо цей Рим коли-небудь стане тихим, я подумаю, що вже в потойбіччі», – відповідає вона жартом. Вулиця тісна, камінні плити слизькі від нічної вологи. З вікон звисають кошики, господині спускають їх, аби купити хліб чи овочі, не виходячи на вулицю. Продавці кидають туди продукти і піднімають мотузку. Натовп густий, ремісники з інструментами, торговці з кошиками, раби тягнуть на плечах важкі ноші. Між усім цим криком і метушнею я відчуваю себе частиною великої ріки, яка тече крізь кам'яне місто. З одного боку вулиці жебрак простягає руку. «Пожертвуйте мідяка, добрі люди!» Йому кидають кілька дрібних монет, а хтось відвертається з байдужим виглядом. Далі бачу Патриція в білій туниці. За ним ідуть двоє рабів. Один несе воду в глечику, інший – скриньку з речами. Люди мимоволі поступаються йому дорогу. Я думаю, їм легко жити, навіть пилу на сандалях не мають. На перехресті гомін стає ще гучнішим. Там великий фонтан, під який підведено воду з акведуку. Раби та господині шикуються з відрами. Краплі блищать на сонці, а струмінь води гучно б'є в кам'яний басейн. Маленькі діти сміються і намагаються ловити воду руками. Я зупиняюсь на мить, щоб напитися. Вода прохолодна, свіжа. Справжнє диво, що вона приходить із гір за десятки миль. Я вдячний за те, що живу в Римі, де таке можливе. Йду далі вузькими провулками. Чую крики. «Купуйте рибу, щойно з Тибру! Запашні спеції зі сходу!» Запахи змішуються, часом приємні, часом огидні. На ринку зустрічаю знайомого гончара, Луція. Він несе кошик з амфорами і махає мені. «А, друже, сьогодні буде хороший день для торгівлі. Люди готуються до свят». Я сміюся. Хай буде так, але хай і покупці не торгуються до останньої монети. Дорога веде мене повз величний форум. Здалеку видно колони храму, статуї богів, а під ними прості люди, що метушаться біля лавок. Форум – це серце Риму. Тут і торговці, і судді, і політики, і звичайні ремісники. Я йду далі, відчуваючи, як шум міста наповнює мене енергією. Це шумний, неспокійний, але живий світ, і я його частина.
Я звертаю ліворуч від форуму на вулицю ремісників. Камінь тут завжди у глині, усі знають. Якщо бачиш сліди на плитах, значить, поруч гончарі. Я теж гончар, хоч і без багатих покровителів. Ліплю глечики, миски, прості амфори для оливкової олії та вина. Мені подобається відчувати, як глина слухається пальців, ніби теплий струмок, який можна скерувати куди завгодно. Моя майстерня – вузька комірчина під аркою. Усередині темнувато, але мені вистачає світла, що прорізає щілину над дверима. На полиці сушаться вчорашні миски, ще крихітні, легкі, майже повітряні. Піч холодна, розпалює її пізніше, коли назбирається достатньо посуду на один випал. «Приніс воду», – гукає з-за спили Луцій, той самий знайомий гончар. «Звісно», – показує глек, – «сьогодні глина сухувата, доведеться довше м'яти». Як і покупці, сухуваті на монети, сміється він і зникає у своїй норі. Я ставлю на стіл грудку глини, рясно збризкую водою, і вона темнішає, немов сонце сховалося за хмару. Мну її долонями, втискаю пальцями, додаю ще трохи води. Запах землею й дощем одночасно. Коли глина стає податливою, сідаю до кола. Нога штовхає педаль, коло оживає, і в центрі нерухома купка вже не здається купкою. Це майбутня миска. Я притискаю пальці, піднімаю стінки, виводжу краї. Тонко, ще тонше. Добре. Внутрішні ребра згладжує мокрим пальцем, і миска за мить ніби сама розквітає. З вулиці вривається гамір. Десь поруч хтось кричить: «Свіжий часник! Свіжий!» І інший, з дратівливим тембром: «Спеції зі сходу! Краще не знайти!» Я підводжуся, обережно знімаю миску з кола і кладу на полицю. Потім формую невеликі глечики для масла, для меду. Руки працюють самі, а думки блукають, чому деяким судилася мармурова віла, а іншим інсула з тонкими стінами. Можливо, тому що кожен робить своє. Одні керують, інші ліплять. Але й мої миски служать тим самим патриціям, з них їдять їхні діти. В цьому теж є своя рівність. На порозі з'являється Марк. Торгує тканинами, але регулярно замовляє у мене прості миски для дрібних товарів і для дому. «Чи готові мої дві дюжини?» – питає, заглядаючи на полицю. «Половина вже є, решту дороблю до вечора. Сьогодні розпалю піч». «Гаразд, лише не роби краї надто тонкими. Вчора дружина одну розбила. Каже, що гарна, як пісня, а пісні, мовляв, крихкі». Ми сміємося, я обіцяю зробити краї трохи грубшими. Марк лишає завдаток, кілька дрібних, і хутко зникає, немов завжди поспішає. Раптом на дворі здіймається крик. Я виходжу і бачу двох торговців. Один з фруктами, другий зі спеціями. Сперечаються через місце під тентом. «Ти зайняв мою тінь!» – кричить фруктовий. «Тінь усіх однакова від сонця», – не здається спеційник. Довкола збирається коло людей. Я стою осторонь, тримаючи глиняні руки на фартуху. Врешті з'являється старший сторож зі форуму і розводить їх. Половина тіні одному, половина другому.
Натовп розсмоктується, а я ловлю погляд хлопчика, який крадьком узяв інжир з корзини і тепер щосили тікає. Продавець наче бачить, але відвертається. Може, має свого хлопчика вдома.
Я повертаюся до роботи. Ще кілька глечиків, і на порозі виникає постать у білому плащі. Жрець з найближчого храму. Обличчя спокійне, погляд прямий. «Мир дому цьому», – каже. «І тобі, отче», – відповідаю, витираючи руки. Чув, завтра принесуть новий бронзовий ліхтар у святилище. Потрібні будуть невеликі чаші для масла з носиком, аби зручно наливати. Зможеш до вечора зробити кілька зразків? Зроблю. Хочеш тонкі чи грубіші? Для храму тонкі, але міцні. На півусмішці киває він і йде далі, розчиняючись у гармидері. Я роблю помітку на уламку черепка. Чаші з носиком. Так усі ми, ремісники, пишемо свої замовлення. На черепках, на чому доведеться. Писарі хай мають віск і таблички, а нам достатньо уламка. По обіді наближається годинник тіней. Я так називаю мить, коли тінь від колони на розі показує середину дня. Перед тим ще трішки торгів. До мене підходить молодиця з немовлям. Скільки коштує оця мисочка? 2 мідяки. Візьмеш яйця замість одного мідяка? Сором'язливо питає вона, показуючи загорнуті в тканину 3 яйця. Я зважую в думці, яйця нам теж не завадять. Гаразд, але додай ще дрібку солі, бачу, несеш. Вона сміється. Пильний ти, гончарю, і витрушує в мою долоню крихітну жменю солі. Ми обмінюємося і обоє відходимо задоволені. Шум форуму долинає рівною хвилею. Чутно, як оратор десь у віддаленні сперечається про закон. Його голос відбивається від каменю і мерхне серед базарного гаму. Над головами пролітає пил, колеса візка підкинули пісок, люди прикривають очі. Запахи теж хвилями, то аромат хліба з пекарні, то рибний дух від корзин, то раптом мед і горіхи. До мене заглядає хлопчина, посильний від купця, якого я знаю. Ти той, що робить амфори для вина? Я? Чого треба? Мій пан каже, зроби 6 з вузькою шийкою, щоб не так швидко вивітрювалась, і одну з широким горлом для дегустації. Хитро блимнув. Каже, що за широку заплатить так, щоб ти пам'ятав його доброту. Передай своєму панові, що пам'ять у гончаря тримається на добрих випалах. Принесе аванс, буде швидше. Хлопчина киває і біжить далі, загублюючись між крамницями.
Я знову сідаю до кола. Пальці вже втомилися, але глина слухняна, кожен рух знайомий до дрібниць: підняти, розтягнути, вирівняти, зняти каплю води, підчепити ниткою, покласти на полицю. Час дзюркоче так само, як вода в фонтані. Його не видно, але він іде. Поруч за стіною пекар гучно сміється. Здається, прийшла вістка про дешевше зерно. Отож і хліб буде не гірший, думаю я. А серед вулиці знову ті самі двоє торговців. Тепер уже мирно перемовляються, ніби й не сварилися. Люди швидко охолоджуються. В Римі сварка так само буденна, як і примирення. Ми всі надто тісно живемо, щоби довго тримати зло.
Перед тим, як іти на короткий перепочинок, я підмітаю підлогу. Глиняний пил, обрізки, краплі, які застигли грудочками. Складаю свіжі вироби на верхні полиці, там менше пилу, і прикриваю полотном. Виходжу на світло, сонце вже стоїть вище, тіні коротшають, на камені блищать відбитки тисячі кроків, мов сліди на березі після відпливу. П'ю ковток води біля фонтану і на мить заплющую очі. Прохолода ковзає горлом, немов натягнута струна, і в голові стає тихіше. Під самим краєм басейну сидить хлопчик-рибалка з Тибру, тримає в руках старий мотузок, ніби це вудка, і розповідає іншому. Учора бачив, як у амфітеатрі дресирувальник змусив ведмедя танцювати. Брешеш. Ні, він ще й кланявся. Вони регочуть, а я мимоволі усміхаюся. Хай собі діти вірять у кумедні чудосії. Це краще, ніж слухати сварки дорослих. Я відчуваю легку втому в руках. Добрий знак. Значить, день іде як слід. Попереду обід і коротка тіньова година, коли місто на мить вгамовується, щоби знову загудіти ввечері. Я озираюся на свою майстерню, маленьку, затісну, але свою. І думаю, так, я не живу у віллі, проте кожна моя миска – маленька частинка великого Риму. І, можливо, хтось із тих, хто їде в колісниці, тримав у руках працю моїх пальців. Час вирушати до харчевні на розі, там подають просту ячмінну кашу й овочі. Але перед тим я ще раз заглядаю всередину, перевіряю полиці, чоркаю уламком по іншому черепку. Піч надвечір. Повертаю ключ у засові, камінь теплий під долонею. Над головою пролітає голуб і сідає на край тенту, курличе, і в цьому звуці є щось домашнє. Рим шумить, але я вже знаю, де в цьому шумі моя нота.
Я виходжу з майстерні і прямую до харчевні на розі вулиці. Це невеличке приміщення з низькою стелею, закопченими стінами і широкою кам'яною стільницею, у якій вмуровані великі глиняні посудини з гарячою стравою. У повітрі пахне вареним ячменем, смаженою цибулею й оливковою олією. Тепло і трохи задушливо, але тут завжди гамірно й весело. «Гей, гончарю, сідай сюди!» – гукає мені Луцій, махаючи рукою з кутка. Біля нього вже сидять двоє пекарів, ще в борошні по руках. Я беру миску простої каші з ячменю, додаю трохи овочів, моркви й капусти, поливаю кількома краплями олії. Якщо пощастить, можна отримати шматок риби. Сьогодні в мене є мідяк зайвий, тож прошу і рибу. Вона трохи пересмажена, але пахне морем, і цього досить, аби на мить уявити хвилі Тибру чи навіть Середземного моря. Сідаю поруч. Пекарі жартують. Хліб у нас сьогодні розійшовся, бо зерно дешевше. А твоя глина, друже, теж подешевшала. Глина завжди однакова, відповідаю я. А от ваш хліб залежить від волі богів і врожаю. Всі сміються.
Ми їмо швидко. Робочі руки мають мало часу на розкоші. Проте під час обіду завжди чути чутки й новини. Зараз один чоловік, що сидить біля дверей, розповідає. Кажуть, з півночі прийшли вісті. Армія знову воює з германцями. Дехто вже не повернеться. Інший киває. А я чув, що імператор готує новий указ про податки. Кажуть, буде суворіше. Я ковтаю ложку каші й думаю, податки суворіші, а робота та сама. Хто ж нас захистить від злиднів, якщо не ми самі? Поряд сидить молодий хлопець, учень писаря. Він показує воскову табличку з нашкрябаними літерами. Дивіться, навчився писати своє ім'я. Всі нахиляються, хвалять його. Я теж кажу, молодець, колись і мої діти мають навчитися. Бо гончарні вироби крихкі, а слово залишається довше. Коли їжа закінчена, ми виходимо на вулицю. Сонце стоїть високо, спека тисне. Люди розсідаються у тіні, під арками, біля колон, навіть під деревами, які ростуть на узбіччях. Я теж знаходжу шматок прохолодної стіни, сідаю, спершись на неї, і відчуваю, як тіло на мить розслабляється. У повітрі дзвенить тиша, рідкісно для Риму. Навіть торговці вгамовуються під час найспекотнішої години, лише чути цвіркунів і далекі удари молота по ковадлу. Я заплющую очі, і думки розчиняються в сонячному мареві. Але тиша триває недовго. Хтось проходить і голосно каже. Завтра в амфітеатрі бої гладіаторів. Кажуть, виступить знаменитий Мірмілон, той, що переміг у 10 поєдинках.
Інший додає: а ще приїхали музиканти зі Сходу, будуть виступати на площі ввечері. Такі новини завжди збуджують людей. Ми всі любимо видовища, навіть якщо не завжди можемо дозволити собі квиток до амфітеатру. Я думаю, добре було б побачити хоч один бій. Але мої руки цінніші за чужу кров. Поволі спека спадає. Люди піднімаються з тіні, натовп знову наповнює вулиці. Місто оживає вдруге. Я встаю, струшуючи з туніки пил, і вирушаю до терм.
Після короткого перепочинку я вирушаю до терм. У Римі вони є майже в кожному районі, місце, де простолюдини і патриції зустрічаються в одному просторі, хоч і не зовсім на рівних. Для мене це не лише розкіш, це ще й нагода змити пил глини з рук і спини, відчути себе частиною великого міста. Дорога до терм жвава. Вулиці знову наповнилися криками, продавці повернулися до своїх лавок, діти носяться між колонами, а візки гудуть по камінню. Я бачу, як патриційська колісниця з золотим ободом коліс проїжджає вузькою вуличкою, й усі розступаються. Раби відкидають із дороги жебраків, і ті тихо бурмочуть прокльони. Я думаю, колесо одне для всіх, і для бідного, і для вельможі, але дорога все одно належить сильному. Біля входу до терм людно. Хтось сперечається з доглядачем про ціну, хтось нетерпляче тупцює, очікуючи друзів. Я передаю дрібні монети і заходжу всередину. Спочатку аподитерій, роздягальня. Тут усі знімають свої туніки і залишають у рабів, які стежать за порядком. Я кладу свій пояс і просту тканину, залишаючи собі лише шматок полотна. Раб занотовує знак на табличці і киває: «Запам'ятай номер». Далі теплі приміщення. Пар піднімається від басейнів, чути сміх і розмови. Вода плескає, немов у річці, але тут вона обрамлена мармуром. Я занурюю руки, тепло приємне, ніби глина після довгого м'яття. Пірнаю з головою. На мить здається, що всі турботи розчинилися. Поряд двоє чоловіків сперечаються. Кажу тобі, новий указ буде суворим, кожен ремісник платитиме податок. А я чув, що це вигадка сенаторів, імператор зайнятий армією, йому не до нас. Я слухаю і думаю, або одне, або інше, та в будь-якому випадку більше монет піде з наших рук. Після теплого залу я йду в гарячий, кальдарій. Там пара стелиться білими хмарами, і шкіра миттю вкривається потом. Люди сидять на лавках, витирають обличчя, сперечаються про політику, спорт, гладіаторів. Один огрядний чоловік вигукує: «Бачили ви Секста Гальбу? Він переміг навіть у Пантікапеї». Інший відповідає: «Бачили, але йому вже за 40, скоро його списуватимуть». Та хай списують, він усе одно герой. Я усміхаюсь. Гладіатори для багатьох більші герої, ніж політики чи воїни, бо їхня боротьба ось тут, перед очима.
Далі я йду в холодний зал, фригідіарій. Там вода прохолодна, чиста, і після гарячого пару вона здається справжнім благословенням. Я занурююся, і тіло ніби оновлюється. На мить відчуваю себе легким, наче все життя лише починається.
У термах не тільки миємося й розслабляємося. Тут розповідають історії, читають уголос вірші. Біля однієї колони зібрався гурт людей. Я підходжу ближче й бачу молодого філософа. Він виголошує промову. Людина не є рабом ні золота, ні долі. Рабом вона стає лише тоді, коли втрачає свою волю. Дехто сміється, дехто киває серйозно. Один торговець шепоче другому. Гарно говорить, але хліба від того не побільшає. Я ж думаю, може й так? Та іноді слова гріють не гірше, ніж тепла вода. Коли виходжу з терм, відчуваю легкість у тілі й голові. На дворі вже не так спекотно, вулицями їдуть колісниці, блискучі із золотими візерунками. На них сидять патриції у білосніжних туніках. Люди розступаються, діти дивляться широко розкритими очима. Хтось шепоче: «То син сенатора». Інший додає: «Він готується до виборів». Я дивлюся на них і думаю, вони живуть іншим життям, але ми всі у одному місті. Вони потребують наших рук, а ми їхніх законів. Чи справедливо це? Не знаю. Але так було завжди. Я повертаюся до своєї вулиці. Попереду ще вечір, коли Рим заграє музикою, голосами і вогнищами.
Коли сонце хилиться до обрію, Рим змінюється. Вулиці стають золотавими від останніх променів, камінь тепліє і ніби сяє зсередини. Повітря ще пахне пилом і потом від натовпу. Але до цих запахів додається аромат вечері. Печене м'ясо, свіжа риба, трави, що смажаться на вугіллі. На площі вже зібрався гурт музикантів. Один грає на флейті, інший на маленькому барабані, ще один тримає в руках дивний струнний інструмент зі сходу. Вони починають легку мелодію, і натовп відразу тіснішає. Діти танцюють, жінки підспівують, а чоловіки кидають кілька монет у шкіряний мішечок. «Бери ритм, брате!» – гукає музикант барабанщику. І той, сміючись, пришвидшує темп так, що ноги самі підстрибують у такт.
Трохи далі актори-вуличники розігрують невелику сценку. Один у масці старого буркотливого господаря, інший у личині хитрої рабині. Люди сміються від простих жартів, плескають у долоні, вигукують «Браво! Ще!». Хтось кидає акторові хлібну скоринку, інший – дрібну монету. Біля іншого кута площі зібралися азартні гравці. Вони кидають кістки на землю, сперечаються, сваряться. Один вигукує «Шістка! Я ж казав!» Інший блідніє «Ти шахраюєш!». Починається штовханина, але швидко розводять руки сторонні. Я спостерігаю з відстані. Знаю, що азарт може принести не тільки радість, а й біду. Поруч стоїть чоловік із загорненим сувоєм і розповідає новини. Чули, завтра будуть гладіаторські бої. Кажуть, виступить Мірмілон, відомий усьому Риму. Люди загомоніли. Хтось радісно вигукує: «Я піду! Хай моя дружина продає ще одну корзину овочів, але я побачу це видовище». А я думаю, я не маю стільки грошей. Та й чи хочу я бачити кров, що ллється заради розваги? Може, досить мені слухати розповіді сусідів про бої. Над містом поволі спускаються сутінки. Ліхтарі запалюють один за одним, і вузькі вулички стають схожі на живі потоки вогників. Я йду додому крізь натовп. Кроки брязкотять по камінних плитах, чути запах вогнищ, деякі господині вже варять бобові на вечерю. На розі стоїть старий співак із лірою. Його голос слабкий, але щирий. Він співає про минулі війни, про героїв, що не повернулися. Люди слухають мовчки, і навіть діти на мить замовкають. Я теж зупиняюся. Мелодія пронизує серце, така проста, але в ній більше правди, ніж у промовах сенаторів. Я минаю останні ряди лавок. Торговці вже збирають товари, гасять факели. Повітря густе від диму, і очі трохи щипає. Я вдихаю глибше і відчуваю. Ось мій Рим, гучний, різкий, але живий. Попереду ніч. Останній розділ мого дня.
Я повертаюся вузькими вуличками до нашої інсули. Вогні від факелів кидають довгі тіні на стіни, і здається, ніби за мною йдуть десятки примарних постатей. Десь у провулку чути крики, то п'яні солдати сперечаються, сміючись і ляскаючи мечами по щитах. У відповідь з іншого боку долинає дзвін, це патруль, що обходить квартал. Їхній металевий звук завжди насторожує, але водночас і дає відчуття безпеки.
На сходах інсули вже сидять діти, сміються, ховаючи в руках дрібні кістки для гри. Сусідка Марція кличе їх. «Годі бігати! Вечеря чекає!» Я піднімаюся сходами до нашої кімнати. Усередині пахне простою стравою, дружина приготувала хліб, кілька бобових і трохи вина, розведеного водою. Діти вже сідають навколо низького столу. Я теж приєднуюся. Ми їмо мовчки, бо день був довгий, і лише іноді чути слова. Хліб сьогодні м'якший, а вино солодше, ніж учора. Проста вечеря зігріває. Я відламую шматок хліба, занурю його в глиняну миску з бобами і думаю, це скромно, але це наше, і в цьому сила.
Після вечері сусіди збираються у внутрішньому дворі. Хтось приносить стару ліру, хтось просто добрий настрій. Сидимо на кам'яних сходах, слухаємо історії. Один старий чоловік розповідає: коли я був молодим, ми йшли разом із військом до Галлії. Там холодно, там зовсім інші люди, але Рим всюди Рим. Діти слухають із захопленням, а дорослі посміхаються, бо знають, що кожна історія з роками стає красивішою. Потім хтось починає співати. Голос простий, але сильний, до нього приєднуються інші. Пісня піднімається над дахами, змішується з нічними шумами міста. А шумів вистачає, десь неподалік собаки гавкають на патруль, чутно брязкіт візків, нічні перевізники везуть товари, щоб удосвіта ринок був повним. Інколи долинає пронизливий сміх, то п'яні гуляки йдуть додому. Я лягаю на своє ложе, слухаючи всі ці голоси міста. Віконце відкрите, і крізь нього видно шматок нічного неба, де блимтять зорі. Я думаю, Рим не спить ніколи. Навіть коли я заплющую очі, він живе своїм безкінечним життям. Поступово шум віддаляється, перетворюється на глухий гул, діти сплять, дружина вже тихо дихає поруч. Я теж занурююсь у сон, відчуваючи, як мої руки, втомлені від глини, відпочивають. Завтра все повториться знову. Шум, робота, обід, терми, вечір. Але це і є життя. Моє просте римське життя.